Майже 400 українських жіночих прикрас 18-20 століть стали головними експонатами виставки, яку нещодавно відкрито у кінолекційній залі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. Експозиція має назву «Дукачі та прикраси Схід». На ній представлені дукачі, підвіски, намиста і медальйони, тобто прикраси, які у переважній більшості належали представницям прекрасної статі, що у минулому населяли території Харківської, Луганської, Донецької і Сумської областей. Колекція старовинних ювелірних виробів належить дніпровському історику, археологу, директору громадського історико-етнографічного ставрографічного музею Хреста Вікторові Векленку. Він є давнім другом і колегою музейників нашого міста, тому завжди залюбки відгукується на пропозицію представити мешканцям Горішньоплавнівської громади культурне надбання наших предків. На урочисте відкриття виставки «Дукачі та прикраси Схід» завітала Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму.
У той складний час, який ми зараз живемо, це дуже актуально. Адже, не знаючи історії, складно будувати своє майбутнє. Саме для того, щоб ми пам'ятали свою історію, щоб ми мали можливість зберігати, примножувати свою ідентичність, і відбуваються і проводяться такі заходи. Тож дійсно я сьогодні дуже дякую і пану Віктору Олексійовичу за те, що він привіз до нас таку виставку, і ми маємо можливість познайомитися із прикрасами, жіночими прикрасами XVIII століття. І я також хочу і подякувати нашому колективу міського краєзнавчого музею, адже саме завдяки їхній постійній такій ініціативі в нашому місті відбуваються дуже часто відкриття таких красивих, гарних культурно-мистецьких виставок.
Також Ірина Зеленська привітала музейників із професійним святом, адже виставка з особистої колекції Віктора Векленка відкрилася напередодні Міжнародного дня музеїв. Ведуча заходу Катерина Ткаченко зазначила, відкриття експозиції відбувається у складний для країни час. Ворог намагається знищити не лише наші міста і села, український народ, а й нашу самоідентифікацію, мову, традиції і культуру. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто поклав своє життя за Україну. Співпраця Віктора Векленка із Горішніми Плавнями триває упродовж 5 років. Спершу експонувалися хрести із колекції дніпровського історика. Наразі ж він привіз старовинні жіночі прикраси, зазначила під час промови Марина Безсмольна, директорка краєзнавчого музею. Очільниця установи припустила, що окрім унікальних колекцій культурної спадщини наших предків, Віктор Векленко вже має добірку подяк від краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. І ось чергова подяка.
А разом із нею у подарунок примірник краєзнавчого альманаху, 12-й випуск, в якому надруковано статтю авторства Віктора Векленка. Із подарунками для добрих друзів, музейників Горішніх Плавнів, приїхав історик із Дніпра.
Завжди хочеться колегам подарувати щось таке, що буде дійсно цікавим і важливим. Переважна більшість надбань моїх колекцій, колекцій нашого музею – це придбання. Аукціони, різноманітні пошуковці. І колись мені пощастило, ну, як кажуть, вихопити археологічно ціле, великі сектори бронзового дзеркала часів Орди. Це десь 13 століття. Це Кременчуцький район, ну, як кажуть, в його старих межах. І я думаю, що саме в Горішніх Плавнях воно має зберігатися. Так що якось отак.
Спеціальним подарунком для перших відвідувачів виставки стало детальне ознайомлення з представленими експонатами. Екскурсію провів Віктор Векленко особисто. Докладніше про прикраси та регіони, з яких вони походять, дізнаєтесь у наступних випусках інформаційної програми «Новини». Зазначимо, що виставка працюватиме до 14 липня включно.